Давайте переходити на питання, які насправді стосуються правоохоронної судової системи в нашій країні, які стосуються корупційних, потенційно поки що корупційних справ, зловживань, зокрема в царині енергетики. Мова піде про справу Мідаса, про конкретно Германа Галущенка, колишнього міністра енергетики та юстиції нашої країни, якого затримали на виїзді з України. І застава у 200, здається, якщо не помиляюся, мільйонів гривень. Саме таке рішення ВАКС ухвалив буквально вчора, при тому, що прокуратура просила більш ніж 400. Цю історію обов'язково будемо розбирати, і наші колеги це будуть робити. А я би хотіла зараз концентруватися на тому, а що вона взагалі нам дає чи мінусує нам в євроінтеграційних прагненнях. На зв'язку із студією Тетяна Хутор, голова Інституту законодавчих ідей. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю вас. Доброго ранку.
Чи проводився, можливо, якийсь скринінг того, як рефлексується розвиток справи Мідас і історія конкретно з Галущенком в країнах наших партнерах, так, від яких ми залежимо фінансово, від підтримки яких ми залежимо і військово в тому числі, і так далі, і так далі. Євроінтеграція наша – це курс, від якого ми не відмовляємося, який ми не зупиняємо попри війну.
Наші євроінтеграційні прагнення, перш за все, зараз вони юридично прив'язані до тих законодавчих і практичних змін, які ми зобов'язалися реалізувати та які ми погодили разом з нашими європейськими партнерами. І зараз дуже важливо розуміти, що такі кейси, вони є наслідком того, що українське і законодавство, зокрема і те, яке регулює конкретні сфери, і українське законодавство, яке регулює в тому числі антикорупційну політику, воно не є досконалим настільки, щоб дуже швидко відповісти на ті виклики, які перед нами стоять. Поясню, що я маю на увазі. Чи кейс Галущенка вдарить по репутації України? Ну, звичайно, так. Але, умовно кажучи, чи Галущенка вдарить? Ні, я думаю, Галущенка не вдарить, тому що в загальному кейс Мідас, да, він вдарить по репутації України, він вже це зробив. Чи політично нам це невигідно саме зараз в цих умовах, складних умовах, коли ми шукаємо фінансової підтримки з усіх сторін? Звичайно, це точно не те, що нам потрібно для того, щоб переконувати партнерів допомагати нам фінансово. В той момент, як знаходять фонди іноземні, які збираються інвестувати більше 100 мільйонів доларів. Звичайно, ні. Але чи це показує, що Україна неспроможна в частині антикорупційної політики, в частині того, щоб уберігати себе в майбутньому від таких подібних кейсів? Ні, абсолютно ні. Дуже добре, що такі випадки, такі розслідування, вони є. Дуже добре, що антикорупційні органи працюють. Дуже добре, що прикордонники все ж таки зупинили Галущенка. І дуже добре, що ці всі все бачать. І дуже добре, що у нас є Вищий антикорупційний суд і антикорупційні органи, які зараз забезпечили те, щоб Галущенко не був десь у Відні або в Швейцарії, а перебував в Києві і фактично зараз в СІЗО.
Ну, а якщо говорити про наших партнерів, про справу Мідас та Галущенко, до речі, який сказав, що 20-30, ну, тобто це людина, яка була чиновником, яка платила за проживання в будинку Захарченка, це колишній міністр МВС, там $136 за добу. Людина, яка каже, що ну 20-30 мільйонів гривень я б віддав за заставу. Тобто ми розуміємо, що в Україні є чиновники. Я уявляю, як наші партнери в Європі, ці всі Кая Каллас, там різні люди, які <laughs> долучені так чи інакше, Пісторіус, Мерц, Макрон, чують про те, що в нас просто якийсь чиновник, ну, звичайно, урядовець, каже, 20-30 мільйонів, та легко, зараз би я так от тільки хопа, як з куста. А якщо більше, ні, то вже, звичайно, важко. Це до слова. Але а як реагують наші партнери і на те, що інші фігуранти цієї справи, про які говориться в плівках, вони ходять на свободі, і з ними все добре. Чи доводиться пояснювати їм, чому так, і наскільки тут вільні сьогодні антикорупційні органи з тим, щоб оголошувати підозри не лише тому, хто хотів втекти за кордон, а й тим людям, які поки нікуди не тікають, але до яких теж є запитання?
Звичайно, усі люди, які пов'язані з кейсом Мідас, вони перебувають під великою такою увагою як всередині України, так і поза нею, але, думаю, всередині України більше, тому що більше людей розуміють, що це, хто це потенційно може бути. Але деякі прізвища топ-посадовці, звичайно, вони відомі і за кордоном, але багато з них вже не перебуває на своїх посадах. Щодо того, наскільки вільні НАБУ, САП, антикорупційні органи в цілому щодо того, щоб оголошувати підозри іншим суб'єктам, я думаю, що вони мають таку можливість і фактичну, і юридичну, і фактичну, але в таких справах дуже важливо дуже якісно підготувати обґрунтування і юридичну базу, тому що такі люди будуть користуватися послугами найкращих адвокатів. Такі люди будуть подавати позови в Європейський суд з прав людини. Такі люди мають всі можливості для того, щоб захищати себе і потім юридично розвалювати ці справи. Тому дуже важливо, щоб і НАБУ, і САП мали залізобетонні аргументи і залізобетонну юридичну базу для того, щоб оголошувати будь-кому підозру. Тому що якщо буде якась підозра, да, і обґрунтування буде слабке, це дасть можливість усім комунікаційно, в тому числі, не тільки юридично, розвалювати цю справу, говорити, що вона політична, замовна, і таким чином підважувати важливість і самої справи, і фактично результати, яких ми очікуємо досягнути. А я нагадаю, що результати, які і суспільство хоче бачити, і 100% антикорупційні органи, це насправді не тільки побачити когось в екранах телебачення, що він перебуває на засіданні суду, йому обирають запобіжний захід. Ні, ми хочемо бачити реальну відповідальність, ми хочемо бачити вироки, але ще більше, наприклад, я, тому що Інститут законодавчих ідей займається розвитком такого інструменту повернення активів, конфіскації злочинних активів. Я хочу бачити, як повертаються ці 100 мільйонів доларів назад в Україну. Я хочу бачити, як, по-перше, знаходяться всі активи, які пов'язані з цим злочином і з фігурантами цих злочинів, на них накладається арешт і вони стягуються, але в дохід держави, але не тоді, коли буде фінальний вирок уже через років 5-10. А не сумнівайтеся, це не буде швидка справа, не потрібно очікувати від неї чогось швидкого. І це буде не через дуже повільний розгляд антикорупційним судом, а через те, що такі процедури всюди, в усьому світі, кримінальний процес – це дуже довгий процес, через те, що доводиться вина особи і під ризиком потрапити в в'язницю.
Але особливо, коли є великі гроші, великі зв'язки, дуже довгий процес, як от у пана Фірташа, наприклад, якому навіть не видали Сполученим Штатам в Австрії.
А от
А коли грошей немає, чомусь справи дуже швидко розглядаються. Ну, дивовижно. Але дякую вам дуже за те, що за вашу роботу, перш за все, і дякую за ваші коментарі. Тетяна Хутор, голова Інституту законодавчих ідей. Я погоджуюсь дещо.